День сміху, в цей день сміху ми один одному настрій піднімаємо.
Сповіщення рівень гучності.
Чому ми цей день сміху відзначаємо? Ніхто не знає. Ми його відзначаємо давним-давно.
Бери, якщо хоч грузу.
Про цей день ходить багато легенд. Звідки, як він пішов, ніхто не знає. Але ми в цей день нікому не віримо.
Чи грузу, чи ленту.
1 квітня день сміху. Давайте ми всіх з посмішкою привітаємо. Нехай в цей день всіх будуть жарти веселі і про цей день будуть спогади приємні.
У мене є зони. В зоні.
1 квітня. День сміху. Нехай цей день сміху вам хороший настрій і радість дарує. Нехай у вас мир буде. Люди, нехай у вас хороший настрій і радість завжди буде, тому що так легше проблеми пройти у житті. Автор Лідія Новоселецька. Вірш "День сміху". Вірш написаний 31 березня 2023 року.